Бурмиляк Дарина Михайлівна, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради, учениця 9 класу Рахівського ЗЗСО перших-третіх ступенів номер 1. Тема наукового проєкту «Роль лісів в запобіганні формування водної ерозії». Актуальність наукового проєкту. Лісові масиви зі всіма своїми компонентами вбирають у себе практично до 100% дощової води. Тому під їхніми наметами практично ніколи не формується поверхневий водний стік та водні ерозії. Не відбувається руйнування поверхневих ґрунтових шарів та порушення ландшафтних комплексів. Основним актуальним завданням даної наукової роботи визначити вплив лісових масивів в запобіганні формування водних ерозій на поверхні гірських схилів. Мета наукового проєкту полягає в детальному спостереженні і частковому дослідженні впливу лісових масивів у зменшенні рівня зайвої дощової води та в запобіганні формування водної ерозії на гірських схилах. Основні завдання наукового проєкту. На основі проведених спостережень та часткових досліджень визначити вплив лісового масиву на зменшення рівня формування зайвої дощової води на гірських схилах. На основі проведених часткових досліджень та оброблення результатів даних визначити вплив лісового масиву на зменшення загрози у формуванні водної ерозії на гірських схилах. Процес водної ерозії проявляється на таких ділянках, де відбулися масштабні свіжі вирубки різноманітних лісів, спостерігається значне знищення трав'яного покриву, порушення поверхнево-ґрунтового шару гусеницями трактора. Мої основні завдання дослідження – визначити розмір дослідної площі, кількість деревних порід за складом та віком, визначити, скільки лісовий масив вбирає в себе дощової води протягом певного періоду випадання дощу. Протягом 14-годинного випадання дощу на поверхню гірського схилу надійшло 55 900 літрів води. 54 900 увібрав у себе лісовий масив, 1000 літрів – утворення зайвої води. До вашої уваги демонструю розподіл дощової води між всіма частинками лісового масиву.
Методи відновлення лісів на лісозрубних площах. Посадка лісової розсади в шаховому порядку та створення мішаного типу лісового масиву. Відстань між лісовою розсадою та розміри площинки для посадки лісової розсади. Проведені дослідження на окремій дослідній території довели, що лісовий масив вбирає в себе до 90% дощової води та запобігає у формуванні водної ерозії, руйнування поверхневих ґрунтових шарів та ландшафтних комплексів. Тому лісові масиви потрібно оберігати та відновлювати на лісозрубних площадках, дотримуючись необхідних технологій.